Знаєте, колись нам ще з батьком нашим колись приходилося красити автомобіль. Різні автомобілі красити. І одного разу, я пам'ятаю, ми красили такий бус, у нас був такий Fiat Ducato старий ще, зелений ще такий, то вже давно було, ще до 2000-х років, він такий ще квадратний був. І ним треба було їхати десь терміново за кордон, і треба було його покрасити. І ми його красили вночі вже під лампочкою. І ви знаєте, ми його покрасили, так я пам'ятаю, такий гарний, такий зелений колір, все, так лампочкою посвітили, все так нормально, зелений, все. Ну і пішли спати. А потім рано, коли просипаємося, дивимося, він такий, знаєте, получився камуфляжний, як то кажуть. Тут пляма темніша, тут світліша, тут старий колір десь перебиває, тут вже десь напшикали забагато. Під лампочкою було все добре. Но коли прийшло таке, знаєте, ярке, нормальне світло, світло дня, коли воно освітило, виявилося, що його треба перекрашувати, переробляти. Світло Ісуса Христа, воно освітлює твоє життя.